По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт», в студії Віктор Мозалевський і також із нами сьогодні в студії Максим Мартьянов, директор департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітання.
Сьогодні ми поговоримо про продовольчу безпеку громади. І хочу нагадати, що Вінниця стала першим містом в Україні, де створили унікальну програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Ми про це теж поговоримо. І скажіть, будь ласка, пане Максиме, що передбачає ця програма? Так, перші, тобто розроблювали буквально все з нуля.
Так.
Що передбачає програма, як вона сприяє розвитку аграрного сектору нашої громади?
З вашого дозволу, коротка передісторія.
Так.
Наприкінці двадцятого, дві тисячі двадцятого року вся, вся Україна і разом з нею і Вінниця війшли в адмінтерреформу, створення об'єднаних або міс-, міських територіальних громад.
Угу.
І до міста Вінниці доєдналося ще дев'ять населених пунктів, які мають переважно такий сільський характер. Тобто це там Писарівка, Щітки, Вінницькі хутора, Десна, Малі, Великі Крушлинці, так.
Угу, угу. Десь. Угу. Крушлинці.
І от дев'яносто відсотків бізнесу на цих територіях це саме сільгоспвиробництво, тобто це, тобто це фермери, це аграрні підприємства. І, відповідно, у нас постало питання, яким чином спів-, співпрацювати, яким чином підтримувати, так, яким чином розвивати і ці території, і тих, тих людей, тих підприємців, тих аграріїв, які працюють на цих територіях.
Угу. Нові завдання пішли для міської громади.
І, відповідно, ми прийшли до того, що нам потрібна єдина комплексна програма по сприянню розвитку саме сільського господарства.
Угу.
І от якраз цей тренд, що стосується забезпечення продовольчої безпеки, тому що так повністю називається наша програма, він став актуальним уже після двадцять четвертого лютого, коли в нас почалась війна, і ми стикнулися з потенційними викликами того, що е, можуть настати періоди, е, коли от ці логістичні ланцюжки, які об-, які обриваються, е, заборона або неможливість експорту через морські порти, е, інфраструктура зберігання е, сільськогосподарської продукції.
Ну, вони порвані, так, так.
Це все ставило питання того, що нам треба працювати над убезпеченням продовольчої безпеки наших територій. І тому от ці всі комплекс завдань постало, поставило перед нами питання створення так, такої програми. Вона в досить короткі терміни була напрацьована.
Якщо не помиляюсь, десь старт був червень-липень двадцять другого року. Ми почали працювати над програмою, і вже в грудні вона була прийнята.
Угу. У грудні вона прийнята.
Якщо, якщо так загал, загалом окреслити, ця програма включає в себе десять напрямків. Це, це абсолютно всі галузі або підгалузі агропромислового розвитку. Це і землеробство, це органічне виробництво, це робота з тваринництвом, це робота із із власниками водних об'єктів, тобто риборозведення, це, це бджільництво, це питання, які пов'язані зі сприянням е, ін, е, інвестиційного розвитку і залучення інвестицій у, сіль, у сільській території.
Угу. Бджолярство.
Це питання пов'язані із облаштуванням інфраструктури зберігання та продажу сіль, сільськогосподарської продукції. Тобто ці всі напрямки, це десять напрямків, які деталізовані у сімдесяти заходах, які ми протягом трьох років спільно із фермерами, із агровиробниками собі запланували до реалізації.
Ж долучали агровиробників, долучали фермерів до створення цієї програми.
Од...
Їхні консультації потрібні ж були.
Однозначно, у нас, якщо так узагальнено, то у нас є чотири цільових групи або аудиторії у цієї програми. Це, це сільгоспвиробники і фермери, це особисті селянські, селянські господарства, це користувачі водних об'єктів і пасічники. З усіма ними була проведена робота. На всі ті території, де вони працюють, ми робили неодноразові виїзди і, відповідно, їх пропозиції, їх бачення лягло в цю програму.
Як, ем, відповідно до програми, ви бачите розвиток сільського господарства Вінницької міської територіальної громади? Це має бути, ну, в ідеальному світі, так?
Так.
Об'єднання е, фермерських товариств, якісь кластери, в якісь е, м- об'єднання, так? Це може, має бути створення робочих місць. Взагалі, який має бути вихлоп, скажімо так, від цієї програми?
Ну, основний посил і, і е, основні наші зусилля якраз будуть дійсно направлені на об'єднання, оскільки тих дев'ять тисяч особистих селянських господарств, які там кожен з них має там по півтора-два, хтось там трішки більше гектар землі, не, не дають можливість кожному з них е, бути у рівних умовах на аграрному ринку. Е, це питання е, об'єднання дасть можливість ос, о, і, і особисті в більшій мірі, е, по яким ми пропонуємо рухатись у напрямку їх об'єднання у кооперативи.
Це фермери чи особисті селянське господарство? Угу.
Є в нас ще фермерські господарства, по яким, до речі, е, у минулому місяці було Було створено ас, ас, асоціацію фермерських господарств Вінницької міської тергромади. Тобто тут ми вже дали цей перший поштовх, і зараз ми напрацьовуємо спільно із новоствореною асоціацією вже інструменти, яким чином ми можемо підтримувати ті господарства, які ввійшли в цю асоціацію. Продовжу. Ті питання, які ми можемо вирішувати через об'єднання, це спільна закупівельна політика, що стосується там палива, засобів захисту рослин, добрив. Це, це спільна збутова політика, тому що коли виходить об'єднання, кооператив на, на діалог із мережею або з якимось оптовим ринком, якщо він оперує певним валом, то е, його переговорна позиція стає більш міцнішою, і йому вже не можуть нав'язати ті е, умови, там, демпінг ціни, які можуть бути невигідними.
Угу. Які можуть бути невигідними для угу.
Тому от саме ось такі форми об'єднання е, дадуть можливість ставати кожному із е, фермерів, із особистих господарств більш міцнішим, більш ефективнішим. Плюс е, для таких об'єднань е, від, відкриваються і ряд інших мож, можливостей. Це, зокрема, співпраця із різноманітними між, міжнародними фондами та програмами, зокрема, там ю ес ей ай ді, інші програми, які дають можливість за, залучати кошти на техніку, на обладнання і так далі, і так далі.
Але це ще ж потрібно провести навчання для цих фермерів, які, щоб вони розуміли, які можливості перед ними відкриваються.
Вірно. І от е, в тому числі і на ці цілі ми кошти у, у програмі вже передбачили, і ближче до кінця року будемо такі навчання організовувати і проводити.
Ми часто чуємо, що в розвинених європейських країнах сільське господарство працює, працює добре, забезпечує продовольчу безпеку саме через те, що вони дотаційні, так, що їх дотує держава, що виділяються великі кошти на те, щоб утримувати могли фермерські господарства чи сільгосппідприємства утримувати худобу, вирощувати, так,
Вірно. Так.
забезпечувати продовольчу безпеку. Чи передбачає програма оця наша Вінницька, так, розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки, теж якісь кошти на розвиток сільського господарства, я маю на увазі дотації якісь?
Дійсно передбачає, і тут хочу, хочу сказати і, можливо, анонсувати, в якому напрямку ми хочемо стимулювати і направляти наших фермерів. У нас є певний перекос. Якщо брати от ес ге землі, які входять в Вінницьку міську тергромаду, то за підсумк, за результатами посівної кампанії поточного року шість тисяч шістсот гектар в ем те ге засіяно зерновими культурами.
Угу.
При цьому овочі, овочева група засіяна лише на сорок два гектара. У минулому році було ще менше, було тридцять. Тобто у нас є такий, ну, суттєвий дис, дисбаланс між, між зерновими і овочевим. Ми розуміємо, що це в, то, в тому числі є наслідком і об'єктивних ринкових процесів, і структури ринку, яка, яка склалась протягом десятиліть. Але разом з тим ми розуміємо, що нам треба під, нам треба підвищувати нашу незалежність е, і продовольчу безпеку. Тому е, ми передбачили це, це у програмі, що е, до кінця року е, Вінницька міська рада напрацює механізм фінансових стимулів е, для овочівників. Він буде, ми ще працюємо над, над дизайном цього механізму. Він може бути або у вигляді, як ви вже озвучили, прямих е, дотацій на гектар землі, або може бути у форматі певного ком- компенсатора витрат. Там, наприклад, за полив, за е, внесені добрива, за засоби за, е, захисту рослин тощо. Таким чином, ми, ми, ми хочемо під, під, підвищити ту частку земель, яка, яка засіюється саме під овочами.
Скажіть, будь ласка, а як програма реагуватиме на потреби м- ем, тих фермерів, тих господарств, які займаються великою рогатою худобою, які займаються свинарством, птицею?
Також є в нас, є в нас від, відповідний напрямок. В цьому напрямку ми працюємо спільно із власниками будівель, приміщень, які є на території В М Т Г, які можуть бути придатні для реконструкції або перебудови під такі ферми для великої рогатої худоби. Також ми, ми плануємо їх, їх стимулювати через інші наші програми, які є, наприклад, і діють уже із вісімнадцятого року в місті. Це програма компенсації від, відсотків по залученим кредитам, це програма по компенсації Є, Є, Є С В за новостворені робочі місця. Тобто цей напрямок теж у нас присутній.
сьомого липня депутати Вінницької міської ради проголосували за внесення змін та доповнення програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької е, міської територіальної громади. Що передбачають ці зміни?
Власне, ці, в цих змінах ми е, додали такий напрямок роботи по програмі, як реєстрація і створення е, нашої власної торгової марки «Вінницький фермер». Е, шляхом таких довгих діалогів, вивчення ситуації ми прийшли до висновку, що е, ті фермери, які працюють на, на нашій, нашій території, вони, на жаль, не завжди мають доступ там і до роздрібних мереж, до оптових ринків. А от якщо їх забрендувати е, і окреслити е, от саме їх продукт під брендом «Вінницький фермер», це дасть можливість легше, ш, е, швидше за, е, заходити у мережі, бути представленими на, на полицях наших супермаркетів для того, щоб е, ну, наш товар саме вінницький був у супермаркеті, а не там умовно із, із Херсону чи там із Запоріжжя або з інших міст.
Угу. Ну, я вам хочу сказати, як споживач, що наш споживач, покупець, він достатньо патріотичний, він любить вінницькі, тому що вінницькі – це якісне. Максим Мартьянов, директор департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради, у нас в ефірі. Ми продовжуємо е, говорити про продовольчу безпеку громади. І, пане Максиме, от ми говорили про виробників, про виробників, про...
Так.
А от тепер давайте перейдемо до споживачів. Який зиск отримують споживачі від, від е, дії програми розвитку?
Е, якщо ми, якщо ми, якщо ми говоримо про довгостроковий зиск, без, е, е, ключовим є доступ до е, якісного е, і за доступною ціною продукту, оскільки е, логістичне плече мінімальне, е, можливість е, взяти продукт, який вирощений і відразу доставлений до полиці впродовж години чи впродовж там годин, це якраз те, те, що важливо для, для споживача.
Впродовж години, можна сказати. Угу.
Плюс е, це, це, звичайно, нові робочі місця, які будуть створені на приєднаних територіях, плюс інвестиції, які дадуть поштовх, в принципі, розвитку не тільки аграрного сектору, а й суміжних секторів на, на, на території громади.
Чи можуть бути, чи передбачається таке виділення на ринку якихось місць, там, секторів, чи створення, можливо, якихось окремих ринків, де будуть суто ем, е, продавати свою продукцію вінницькі фермери чи товаровиробники? Поки ще не створений оцей бренд «Вінницький фермер».
Оптовий. Тут ми, тут ми рухаємося по декільком напрямках. У нас є, і це, і це зафіксовано у програмі «Захід», що, що стосується створення оптово-роздрібного ринку на території громади, де вінницький фермер мав би стовідсоткове право і місце для розміщення і продажу власних товарів. Зараз ми в пошуку такого майданчику, який би міг прийняти і розмістити відповідний об'єкт. І друге, і друге, звичайно, ми, ми працюємо із ринками міста Вінниці для того, щоб вони надавали доступ для вінницького фермера.
Угу. І е, тоді По відсотках. Скільки відсотків е, зараз виготовляє, виготовляють фермери та сільгосптовариства нашої Вінницької міської територіальної громади для нашого ж ринку, так? Скільки відсотків? І скільки прогнозується відсотків цієї продукції на ринках?
Ну, якщо ми, якщо ми говоримо про овочеву групу, я повторюсь, тут є певний, певний дисбаланс, і по нашій аналітиці е, близько п'яти максимум відсотків у нас забезпечення власними овочами.
Угу.
Тому, влас...
п'ять відсотків.
п'ять, п'ять відсотків, тому, власне, ми і е, працюємо над тим, щоб ті фінансові інструменти, які ми розробимо, е, були достатніми і е, були достатньо сильним стимулом для того, щоб е, вінницький фермер переорієнтовувався саме на овочеву групу, для того, щоб е, цей, цей відсоток збільшити і кількість овочів, які будуть е, на полицях е, вінницьких ринків, вінницьких торгових мереж постійно зростала.
А скільки ж, е, звідки ж тоді оті дев'яносто п'ять відсотків? Вони більше закордонного виробництва чи вітчизняного все-таки?
А я вам скажу, ми коли проводили аналітику, ми, ми знаходили тут і, і Закарпаття, ми знаходили тут і Туреччину, і Єгипет.
Угу.
Тобто тут е, ну, такий мікс і імпортна, і імпортна складова, і, і складова постачальників із інших регіонів України. Разом з тим, що, що є дивним, нам Закарпаття везе в Вінницю, ми веземо в Закарпаття чи ще, ще західніше.
Той, той самий, ту саму продукцію?
Так, так, так. Тому тут такий, ну, е, ринкові процеси тут не скасуєш.
Угу.
А, але наша задача дати максимальний стимул вінницьким фермерам для того, щоб вони, е, для того, щоб вони робили якісний продукт за доступною вартістю, який буде представлений на полицях міста Вінниці.
Якість цього продукту буде перевірятися?
Е, однозначно.
Пане Максиме, ну, залишається не так багато часу, але все ж хотів би запитати про такий довгострокову перспективу, про те, чи можливо до Вінницької міської, міської територіальної громади долучення фермерів з інших громад, наприклад, до цієї ж марки «Вінницький фермер» торгової, чи з які, якісь такі створювати е, спільні, спільні проекти в сільському господарстві?
По, по спільним проектам однозначно так. Я думаю, що тут можуть бути так, так, така співпраця на, на рівні нашої асоціації, ас, ас, асоціації інших, інших територій або інших кооперативів. Я, я думаю, тут, зав, тут завжди буде поле для, для співпраці, як в частині торгівлі, як в частині обміну досвіду, так і в частині залучення інвестицій, які вкрай необхідні для того, щоб е, нові об'єкти в галузі і переробки, і, і, і зберігання аграрної продукції з'являлись.
Програма передбачена на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Так, вірно.
Чи варто на потім, на майбутнє, сюди вносити ще якісь правки і корективи? Чи вона довершена?
Е, однозначно нічого довершеного не існує. Ми намагалися, е, як я вже на початку зазначав, охопити максимально всі підгалузі галузі А П К, але у нас є задумка, е, починаючи з двадцять шостого року робити вже повноцінну стратегію розвитку агропромислового комплексу на, на території В М Т Г. Тобто програма має стати таким базисом, на основі якої виросте стратегія розвитку галузі.
Про продовольчу безпеку громади ми говорили з Максимом Мартьяновим, директором департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Дякую вам за розмову і закликаю всіх споживайте вінницьке, тому що воно, воно дійсно класне і корисне. Дякую, проєкт «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.